Боже, блядь, ніхто, сука, удаліть доту, блядь. Та блядь. Immortal Draft закинуло. Закинуло в ту верхній ММР. Offlane Morph, четвірка Timber. <laughs> Nice. Я просто нагадаю, що в мене морф в офлейні. Забив нахуй з руки, блядь. Холодильника того, блядь. There is no one. За 300 гривень? Не знаю. Можу дулю показати. Ні, ну який факт, я культурний, блін. А є чуєчка, що я не маю вигравати цим драфтом, ні? Ну, типу, Offlane Terrorblade, тьфу, offlane морфом, ні? Чого не налаштував, я все зробив. Ти серйозно закинув 10К на Ама? Блять.
Oh yeah.
А що в мене. Так, чекайте. Ворожа Hoodwink, Magic Wand, 4 гілки і Джавелін. Білка через репорти, блядь, це ти гарно сказав, до речі.
Блять! Ха. Топ не злякався, ні? Я холоднокровно, типу, все почекав, подивився. Ну, типу, пройоб рол корів з нульової, да? І які посрались за роль. Ну, блядь, чи це не причина не даблити, от скажи. Це ж саме воно. Ні, ну, типу, да, не так багато часу, щоб ще ворогів аналізувати.
Hello, hello, good evening, buonasera, buongiorno, Каліспера, що ви тут всі? Ап.
Kill what? Притонс.
Your top tower is under attack.
Та ні, нахуя, йобнувся чи що, блядь? Лиш вона, лиш вона буде фідити одна на ходвінку, на кері, тупая пізда. <clears throat> Ладно, так не мало б бути цей трек, але <laughs> він так і стався. <clears throat> Ні, ще раз трента не буде. Ти ж, ну, якби, ну, алло, не, ну. Цього чела ми тіпать не будемо, цих тіпнем.